Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас не тільки до клубу «Сімейки», маю на увазі до клубу любителів саме сімейки Адамсів, а і до клубу любителів України, всього українського і лагідної українізації. Дивіться, пані Оля написала, вона є спонсором, але, на жаль, чомусь я не бачила її. Вона пише, що запитання до сімейки, і вона вже писала його, але я не бачила. Гаразд, я з села, що на Львівщині. Після 19-го року у нас в дитячому садочку є діти-аутисти. Тут я не буду... А давайте вже зачитаю, якщо зможу. 4 підтверджені діагнози, а ще 2 ні. Такого в минулому не було, тим паче у такій кількості. У сусідньому ОТГ 74 аутисти переважно не говорять. Це я знаю з розповіді виховательки. Питання. Це наслідки модної хвороби батьків? Чи це наслідки штрикалок батьків? Чи то так задумано, щоб були такі наслідки, тобто аутизм? Чи народжуваність таких дітей буде збільшуватися? А можете додати... Ага, все. Так, давайте спочатку подивимося. Ось ця хвороба. Дивіться, я не лікар, тому я буду читати те, що я зможу прочитати. Але хоча б, можливо, ми подивимося. Це є запланована хвороба. Тому що, вибачте, я теж не знаю. Для мене це нове. Ось. Ну, в принципі, наскільки я знаю, аутисти, вони живуть в своєму світі, скажімо так. Але і шизофреніки теж, розумієте? Напищені люди теж. Це в них свій світ, це якась спеціальна така категорія. Ну, я так собі це розумію. Тоді дивимося спочатку, чи взагалі це стосується щось до сімейки. Чи є ця хвороба побічною, чи це є, як це кажуть, навмисною, спеціально якось сімейкою. Чи має до цього стосунок? Спочатку дивимося сімейку. Чи мають вони до цього? Ви знаєте, мають. Мають вони до цього.
Думаю, що так. Це, скоріше за все, якесь побочне від чогось. Від, бачите, тут іде рідина, від якоїсь рідини. Воно відштовхується від якоїсь рідини. Це не обов'язково від штрикалок. Це може бути від штрикалок не обов'язково від модної хвороби. Це може бути взагалі від якихось штрикалок, щоб ви розуміли. Хто не знає, що це таке, я колись це назвала кактусалізацією. Тому що YouTube, на жаль, не пропускає такі речі. В мене вже не просто заблокували, в мене навіть видалили ще в 22-му році, я тоді не знала, і я дещо сказала, ляпнула. Після того я дуже уважно знаю, що саме. Стосовно цієї хвороби ляпнути не можна. Треба бути обережним. У мене аж мурашки по шкірі пішли. Дивіться, як я бачу, цей наслідок чогось, якогось примусового дійства. Ось так ще можу сказати. Тобто якоїсь сили, якої завдали. Ось якось так. Тепер запитання, це дійсно від рідини в цьому житті, чи це просто категорія людей, які, наприклад, з собою взяли, ну, як би сказати, не, знаєте, от енергетично перенесли з минулих своїх життів. От зараз давайте це подивимося. Це дійсно з цього життя. Ну, те, що показують, що це наслідки від якоїсь рідини. Це з цього життя, чи це дійсно з минулих життів? Якась реакція була, якісь дії були проводжені. Ми ж знаємо, що у світі проводяться різні експерименти над людьми, знущання і тому подібне. От зараз подивимося, це з цього життя. Ну, виглядає, що так, сімейка чомусь в мене йде. Скоріше ні. Хоча, ви знаєте, це може бути, дивіться як, фактором, пов'язаний у совокупності, так? Якийсь відголосок енергетичний іде з минулого, якийсь іде відголосок, але все ж таки закріплюється тут від теперішнього життя. Тобто це тіло, це, скажімо так, душевний воно, звичайно, набиває. Я би сказала, що тут комбінація йде. Що тут комбінація йде. Дивіться, що в нього в кармані. Якісь дослідні речі, щось є. Тобто це накопичення, скоріше за все.
Я відверто скажу, я колись, можливо, розповідала, в мене чоловік працює, я не знаю, як це назвати. До речі, вони зараз і німецькою мовою це дуже поміняли. Раніше це були пацієнти, потім це були ще якось, а тепер просто якісь члени. Смішно звучить, але якось воно так якось і називається. Ось, члени команди, члени групи. Вже не називають їх не інвалідами, не і тому подібне. Скажу, коротше скажу. Там і інваліди, там і слабі на голову. Вибачте, що я так кажу, просто щоб ви зрозуміли, бо зараз підбирати слова мені важко. Мені важко сказати це навіть німецькою мовою, тому що, ще раз наголошую, зараз вони їх назвали якось Teilnehmer. А ну, зачекайте, я перекладу, вже найбуде довге відео. Teilnehmer. Це як члени якісь групи. Так, де німецька мова у мене? Teil. Учасники. Учасники, напевно. Teilnehmer. Да, учасники. Вони не називають їх, бачите, вже не хворими не називають, не пацієнтами не називають. Це як ніби в дитячий садок привозять батьки своїх дітей, вони можуть бути і 60-річні, можуть бути 16-річні. Привозять як в садочок, і, наскільки я розумію, в них один вихователь, от мій чоловік зробив спеціально, вивчився на це, тому що там просто так ніхто не може працювати, там треба диплом мати, ти вчишся там 3 роки, не знаю скільки. От. І вони дивляться, і в них, я знаю, в нього були аутисти, і, здається, зараз теж хтось другий є. Розумієте, вони живуть в своєму світі. От він розказує, я так чула, от. Але все рівно вони є різні категорії. Вибачайте, що я затягую так. Але просто хочу вже доробити цей розклад, ось, щоб ми зрозуміли. І я, наскільки тут розумію, тут комбіновано йде. Тут і відголосок з минулого життя, минулих життів, тут навіть декілька можуть бути минулих життів, як знаєте, як цепочка якась, ланцюжок. І плюс накладається вже саме в цьому житті, воно ніби, в мене таке враження, ніби воно вже, ну, знаєте, ніби крутилось, крутилось десь по всіх життях, і в цім житті воно вже, як, знаєте, в ту ячеєчку впало. От як яєчко у той лоточок впало. От чомусь у мене устаканилось іде. Розумієте, як воно йде? Тобто людина носить З собою це енергетично, і от воно в цьому саме житті, воно так, це не значить, що він був, ця людина була колись вже аутистом, або стане знову аутистом. Це ні. Це просто з яких совокупностей саме в цьому житті воно так зловилося. Тепер зараз ще подивимося, бо тут батьків, в принципі, це може бути і батьки, до речі. Оця карта говорити про батьків теж. Розумієте? Штрикалка, оці кактусалізація від батьків. Ось, може бути і дійсно вага батьків, тобто батьки тащуть цей реквізит з собою. Ось якось так. Зараз ми подивимося, я конкретно запитаю, я ще раз подивлюся ваше запитання. Чи були це наслідки модної хвороби від батьків, чи це було від штрикалок? От зараз ми знову це ділимо. Чи взагалі, спочатку в загальному дивимося, чи були, чи так, батьки теж. Це одна з складових. Одна з складових теж батьки. Це і батьки. Так, і батьки. Але ви бачите, це все приховується. Це все приховується. Так, це батьки, це гармонія. Тобто оця карта, вона говорить про алхімію. Тобто це компоненти з усього. І колишніх життів, і якась ситуація, і плюс батьки. Це і батьки, до речі. І батьки. Тобто так можуть батьки. І зараз ми подивимося, зачекайте, зараз ми подивимося, розділимо це від саме модної хвороби, що батьки перехворіли, чи це саме, що вони штрикнулись, тобто кактусалізацію пройшли під час модної хвороби. Значить так, самі просто захворіли, ні, скоріше за все, ні. Ось, а просто, о, ось тут. Але теж це не значить, що всі діти захворіють. Розумієте? Ця карта говорить ні, ні. Якщо батьки просто перехворіли, ні. Воно, карта негативна йде. Ні. Тут, скоріше за все, але теж як російська рулетка. Розумієте? Тобто не всі діти захворіють, тому що тут не вистачає тільки цієї рідини. Тут повинно бути і з колишніх життів, і, скажімо так, закріплення якесь має бути. Тобто, я наскільки тепер це розумію, цей розклад, що це має бути, це не кожна дитина, яка і в минулому мала якусь подібну ситуацію або енергію якусь, так? Діти теж, батьки, верніше, теж пройшли цю кактусалізацію, і все дитина має... Ні, це все ж таки індивідуально. І російською в мене йде діло случая.
Розумієте, російська рулетка в мене йде. Тобто це якось іде, ну, ще від енергетики людини залежить. От якось так. Чому зараз так багато, ну, кажуть, що збільшилось? Чи дійсно вони збільшилися? Давайте подивимося. Чи дійсно зараз збільшилося, ніж було колись, наприклад? Дивимося. Колись було і тепер. Саме цих аутистів, так? Колись було. Ну, вони і колись були, бачите, просто їх або не визнавали їх. Ні, ні, мої дорогенькі, не збільшилось. Карти кажуть, не збільшилось. Їх або не визнавали, цю хворобу. Вона була постійно. Ось, можливо, не в таких кількостях. Давайте я так скажу, але вона була. Аутисти були і раніше. От карта показує. Королева жезлів. Тобто вони і раніше були, і не в маленьких кількостях. Просто їх, ну, скажімо так, їх не якось, ну, не звертали на них увагу. От дивіться, кажуть, що як її, Безугла, безмозла, чи як її, Безугла, здається, так? А Мар'яна, здається. Ось, вона ж теж аутист, кажуть. Тобто, я, дивіться, в мого чоловіка там постарші є теж аутисти. Ось, просто в нас на це не звертали уваги. Розумієте, у нас або це приховували за кордоном, тут я, наприклад, бачу, що були. Я не бачу, що вони зараз тут збільшилися. В мене у чоловіка і дочка працює в дитячому садочку, і його сестра працює, і його племінниця працює в дитячому садочку. Тобто три людини, ніхто не розказує про збільшення цієї хвороби. Чому саме у Львові? Я, наприклад, знаю в Чернівцях теж людей, які вже давно мають аутизм, розумієте? Тому ось ця карта говорить, що там щось інше значить, розумієте? Це просто так, ну дивіться, зараз у Львів з'їхалися з усієї України, можливо, тому там зараз таке скупчення, розумієте? Ось, а для вас це, ну, скажімо так, щось нове. У світі є ця хвороба, і не так, ну, скажімо так, не зовсім недавно. Ось якось так я зрозуміла цей розклад. Тобто вона була, ця хвороба. Просто на неї або не звертали увагу, або ще якось. Можливо, я щось не дорозбирала.
Ось. Дійсно, тут і грає роль колишнє життя, енергетично людина зачепила, з собою принесла, так? Це грають і кактусалізація, але сама хвороба, якщо батьки просто перехворіли, це не впливає. Сама хвороба не впливає. От уже кактусалізація впливає. Але теж, бачите, це як у кого. Тобто не у всіх. Ось якось так я зрозуміла цей розклад. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за вашу увагу, за вашу підтримку україномовного каналу. Ось, дякую вам за те, що ви є. Будьте щасливі, будьте здорові, все буде Україна, все є, була і буде Україна. Щасливо вам, мої дорогенькі, приємного дня, ночі. Бережіть себе. На все добре.